Землі Руській просіявших, тобто на нашій Київській Русі прославили Бога, і Бог прославив їх. Сьогодні ми чуємо за Божественну літургію Святе Євангеліє від апостола Євангеліста Матфея, де написано, що Господь, ходячи біля Галілейського моря, проходячи всю Галілею, і на березі моря Галілейського Він побачив двох рибаків – Петра, Сімона, якого потім назвав Петром, і брата його рідного Андрія, які закидали сітки і ловили риб. І він їх позвав за собою, сказав: «Залиште свою справу, яку ви робите, риболовлю, і слідуйте за мною, я зроблю вас ловцями людських душ». І, проходячи далі, він побачив також двох братів, Іакова і Іоанна, разом з своїм батьком Заведієм, які лагодили сітки після риболовлі. Він також їх покликав, вони залишили корабль свого батька і послідували за Спасителем. І закінчується це святе коротке Євангеліє, що Господь, ходячи по Галілеї, проповідував Царство Небесне, покаяння і ісціляючи всяку хворобу і всяку недуг в людях. Таке коротке сьогодні Євангеліє. Но наскільки воно, браті і сестри, глибоке, духовне для кожного із нас і для того, хто кожний шукає собі оправдання. Чому він не йде в храм? Чому він не йде до ісповіді? Чому він не молиться? Чому в нього немає віри? Ви тільки подумайте, що в лиці простих рибаків, що таке рибак? Це було основне ремесло на той час. Це той, хто годував свою сім'ю, той, хто мав прожиток, він не тільки ловив рибу, але він її і продавав іншим. Це не кожний вміє і має таку від Бога дар бути риболовом, бути в кораблі, хтось боїться води, хтось боїться, щоб не випасти, це вміти треба. Це були дари Божі. Це було збагачення їхнє, лічне, їхньої сім'ї. Но коли вони почули голос Божий: «Залишіть і йдіть за мною, я вас зроблю ловцями людських душ».
Вони, ні в чому не сумніваючись, залишили своє ремесло, те, чому вони посвятили своє життя, і послідували за Господом. Хто би їх знав, як рибаків колись? Но їх всі знають як апостолів, посланих Богом на проповідь до диких, необузданих, в темряві сидящих людей, яких вони просвітили свою безстрашною, сильною, мудрою духовною проповіддю. І сьогодні, браті і сестри, в лиці апостолів Господь кличе кожного з нас. Як кликав наших батьків, хто колись згадує, як ми згадуємо, що бабка привела до церкви. Тато навчив молитися. Мама ходила в храм. Діти сміялися. Діти превозносилися над своїми батьками і показували, що вони вищі, вони грамотніші, чим їхні, здавалося, на той час неграмотні батьки, ні дідусі, ні бабусі. Но вони були духовніші, вони мали страх Божий, вони були віруючими людьми. І такі поступки, яких сьогодні ми робимо і оправдуємо, вони собі навіть в думці не дозволяли. Чому? Тому що вони пішли на зов Христа. І вони приліпилися до Бога всім серцем, своєю душею. Не просто так, але вони, як кажуть, дивися, який. От я недавно приїхав от з лікування, ви знаєте, от, ну, лікарі, вони модні такі, там ходять такі, такі гарні, там одіті, все. А сидить от медсестричка чи лікар, не буду казати, просто очі не піднімає нікуди. Ні на що в сторону не дивиться. Робить, виконує просто свою роботу. Ну, така якась простота Божа, така святість, розумієте, що, ну, не та краса, яка там приліплено, наколено, накрашено, а от ця простота така. Звертаєш на неї увагу, як людина в цьому бурхливому морі, всі щось хотять, йдуть, вона просто спокійно, страхом Божим робить свою роботу. Майже мовчки. Хоча всім треба відповісти. От нам можна багато всім розказувати, спорити, слюна може з рота скакати дуже далеко, що ти хочеш щось доказати. А ти просто навчися молитися, навчися виконувати те, що Господь тобі каже. А ранком читай ранішні молитви, вечором читай вечірні молитви, читай канони, маєш можливість, духовні і тілесні сили, бий поклони. Якщо ти з кимось щось посварився, піди примирись, попроси пробачення. Якщо тебе хтось просить, Прости йому, хоча ти на нього нічого не мав. Є свята неділя, свята неділя. Це день святий. Виконай його, посвяти його Богу. Нічого земного, тлінного, гріховного, суєтного в цей день не роби. Прийди в храм. Натощак кожний день випий святої водички, з'їж просфорочку. Святість, якою ти думаєш, де знайти, куди поїхати, вона буде в тобі. Де Господь каже: «Будьте святі, як Аз свят єсть». Простота оця. Не осуждайте нікого, якщо ви нічого не бачили і не знаєте. Віру захищайте, за віру стійте. Коли є служба, питайте і спішіть в храм Божий. Тоді ви будете тими, ким Господь кличе. Чому дзвонять дзвони? Я згадую свою молодість після армії, коли я був у Прибалтиці. Я працював там, і недалеко був монастир, коли... Спаси Господи, дякую. Квіточку мені передарував хлопчик. Бачите. І коли працювали монашки, а кожний день йде служба, ну, кожний день треба виконувати працю, послушання на полі. Це вони мали гектари поля, самі себе обробляли, обходили. Коли бив дзвон, вони, бували, хрестилися і били поклони, тому що сьогодні зараз перший дзвін – це який кличе на службу, другий дзвін – це починається Божественна літургія, третій дзвін – це коли дари, хліб і вино переосвящаються, перетворюються в тіло і кров Христову. Вони все залишали і били поклони. Таким чином вони були присутні духом, розумом, почуттями на службі, хоча фізично вони були зайняті. Я сьогодні, браті і сестри, бажаю нам всім, щоб ми не оправдували себе, чому ми не ходимо на службу вечором, на вечірню. Чому ми пропускаємо літургії? Господь всіх нас сьогодні кличе. Але ми чуємо тоді, коли вже кличуть наші немочі, наші хвороби, наші біди, наші скорбі. Тоді ми, може, і дзвін не чуємо, но ми спішимо, бо ми знаємо, кроме церкви нам нічого не допоможе. Я бажаю всім нам, браті і сестри, щоб ми почули зов Божий, який Господь кличе, Кличе нас на службу, кличе нас до себе. Не каже, залиши сім'ю, не каже, йди в пустиню. Не каже Господь сьогодні, залиши сім'ю, йди в монастир, йди в пустиню, йди там в затвор. Я вам перечислив. Вставай на молитву, йди до сповіді, йди до причастя, мирись з ближнім, читай Святе Письмо. Це означає, що Господь тебе кличе. Ти чуєш цей голос в собі. Якщо ти цього не виконуєш, ти голос Божий, який тебе кличе, ти заглушаєш, ти закриваєш свої вуха, щоб його не почути. А тоді прийдеться нам за це відповідати. І сьогодні пам'ять всіх святих на землі Руській, Київській Русі просіявши. Хто такі святі, браті і сестри? Це наші старші браття і сестри, які прожили перед нами. Ви знаєте, є такий князь Нікола Святоша. Ну, мало хто знає, що це було прізвисько його. Це над ним сміялися. Так як над вами. Коли ви йдете в церкву, кажете: «О, Святоша, ти святий, от який ти, відколи ти такий святий став?» Це князь, який залишив своє... Ви представте, яку мав славу колись князь. Ви читали історію? Який це був перший почетний чоловік. Він залишив все і пішов в монастир. Йому казали Святоша, так і залишив. Мощами нетлінними він лежить в київських печерах. Я знаю людей, не скажу, що вони святі. І сьогодні також на святих, які на горі святий Афон просіявших. Ви знаєте, я коли був при Павлиці, я був у монастирі Пюхтицькому, який сьогодні також влада судить. Дуже красива була монашечка. І вона розказувала, як вона прийшла в монастир, вона була артистка, вона була солістка дуже на той час знаменитого естрадної групи. І вона проходила її храми, не так, як в нас далеченько храм, капличка так близенько знаходиться, ніби ближче. І вона проходила мимо храму, і заради любопитства вона зайшла в цей храм. Просто не була вірою, зайшла в цей храм за любопитство. І вона почула, вдихнула ладан, благоухання ладана. І вона сказала: «Більше я для сцени співати не буду». Вона залишила все і пішла в монастир і стала монашкою. До неї група сказали: «У нас закази за кордоном, наші доходи, ти соліст, що ми без тебе варта?» Вона сказала: «Більше для сцени я співати не буду». Вона стала монахинею.
Вона стала монашкою. Я знаю декілька сімей, в тому числі і на Афоні з Чернівців, батюшка, він сім'я, має жінку, дітей, і вони з жінкою порадилися, що вони дорослі, діти вже забезпечені, мають все. Давай, каже, послужимо Богу, хоч наприкінці життя трошки. Вона пішла в жіночий монастир, він поїхав на Афон, і там в монастирі, одному з монастирів, несе послух. Я декілька таких сімей знаю. Хто такі святі, браті і сестри? Як вибрати, який шлях до спасіння, як спастися? Почніть читати життя святих. Ці шляхи різні. Хтось жив у місті, бурливому, шумному, хтось був в пустині, хтось був з дитинства, одинокий монах, подвижник, як преподобний Іов Почаївський, він прийшов 10 років, хлопчик прийшов в монастир. Представте собі, в 10 років дитина прийшла в монастир. А є такі, які на закінчення свого життя приходили. Є князі, є підприємці, які, як Іоанн Сочавський, це ж він торгував кораблем, плавав, а став мучеником, великомучеником, того, що його клеветали. За Христа пострадав. Різні шляхи до святості, браті і сестри. Я бажаю всім нам, щоб ми читали життя святих, і той, який самий легший, вибирайте шлях до спасіння, до святості. Не беріть, не тікайте в пустиню, не закривайтеся в притвор, а вибирайте шлях самий легший, який ви знайдете в життя святих. Візьміть праведного Іони, я вам вже розказував, дев'ятеро дітей, жонатий чоловік, батюшка в великому місті, а досягнув святості. Що це були не тільки монахи, не тільки мученики, а це були й жонаті. Візьміть Анастасія Київська, вона була княгиня, вона була замужем за князем. А потім вона побудувала богадільні, монастир, де 10 років була паралізована і зцілилася біля ікони Божої Матері Почаївської. 10 років вона була лежача, але вона терпеливо переносила, і в свій час Господь її зцілив. І ті, які святі, які сьогодні ми прославляємо, це ті, які ходили по нашій землі. Може, ми їхніми стежками ходимо, можливо, і їхня кров тече в нас, тому що це сродники наші, це родичі наші, далекі родичі, і вони дуже близькі нам по духу.
І нехай їхніми молитвами Господь укріпить нас, дарує нам сили, дарує нам мудрості, дарує нам вірності духовної, щоб ми також уподоблялися святості і просили їх на допомогу. Одному із святих, до якого молився один чоловік і каже: ми тут безробітні, чому ви до нас не звертаєтеся? Ми хочемо вам допомогти, ми прийдемо до вас на допомогу, але ви нас просіть, ви моліться нам. І тому сьогодні ми зранку і читали подячний молебен, благодарственний молебен за всі благодіяння, які Господь являв і являє нам, і разом з акафістом всім святим, тому що їх є багато, яких ми і не знаємо імен, а яких ми дуже рідко дуже знаємо, щоб їх прославити, їм помолитися, і щоб вони перед престолом Богом умолили Сина Свого, щоб ми чуть-чуть виправилися, щоб ми стали терпеливішими, добрішими, більше стійкішими, більше мудрішими духовно. І саме головне, що в нас була віра, тому що по вірі Господь все дає нам. І нехай всі святі землі нашої молять Бога за нас і укріпляють нас духовно і тілесно. Зі святом вас, неділю, храни вас Господь. Спаси Господи.